За минулу добу на Закарпатті виявили 131 новий випадок коронавірусу. Серед захворілих 13 медиків та 7 дітей. П'ятеро пацієнтів з підтвердженим діагнозом COVID-19 за цей час померло. 902 зразки біологічного матеріалу відібрано та скеровано для досліджень методом ПЛР. Загалом з початку пандемії майже 12 тисячам закарпатців встановлено діагноз COVID-19. Померло за весь час 338 людей. Завантаженість лікарень в області наразі більше 54%. Найскладніша ситуація в Ужгороді, де зайнято 88% ліжок.
Ці лікарні в основному обслуговуються Великоберезнянський район, Перечинський район, Ужгородський район і місто Ужгород. Звичайно, наші лікарні заповнені майже вже повністю, реанімаційні відділення всі заповнені. І ви бачите, що майже щодобово хтось помирає. Так що ситуація, на жаль, не покращується, вона тільки погіршується. І треба відмітити те, що зараз приближається сезон грипу. І дуже важливо налагодити диференціальну діагностику між грипом і гострими респіраторними вірусними інфекціями і, звичайно, ковід-інфекцією. Щоб ті хворі, які не мають ковід-інфекції, не змішалися з тими хворими, які мають гострі респіраторні вірусні інші інфекції.